Усміхається весело травень, бо скінчилась навчальна пора.
І зібралась на дзвоник останній ліцеїстів дружна сім'я.
Останній день у школі, чи не свято, попереду походи, ігри та сміх.
Нових книжок і радості багато, та інших різних небувалих втіх.
Свято сьогодні обпалено війною, бо Україна моя у вогні.
Її захищають справжні герої, неньки моєї, доньки і сини.
Незламні духом, мужні й сильні, творять історію і майбуття.
Щоб ти і я були завжди вільні, щоб мирним і радісним було життя.
Війна – це не сон, це жахлива реальність. Згадаймо сьогодні героїв своїх.
А тих, кого вбили кулі ворожі, хвилиною мовчання вшануймо усіх.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, я вітаю всіх вас зі святом останнього дзвоника. Цей день неповторний та хвилюючий для всієї шкільної родини. І для кожного з нас він має своє значення. Для дітей це нові знання, для вчителів – гордість за майбутнє покоління, для батьків – мить, коли їх діти стають дорослішими. Випускники ж сприймають останній дзвоник як початок дороги у нове самостійне життя. Попереду нові вершини та нові досягнення, а головне непросте, але цікаве доросле життя, в якому щодня доведеться робити важливий вибір, відстоювати власні думки і відповідати за прийняті рішення. Нехай світлою буде ваша дорога, вистелена добрими справами, прогресивними ідеями та особистими перемогами. Бажаю вам знайти свою життєву стежину, стати гідними громадянами нашої рідної, незламної, сильної держави. Сердечно дякую вчителям за вашу самовіддану працю, за турботу і знання, які ви віддаєте своїм вихованцям. Велика подяка батькам за розуміння, підтримку в організації освітнього процесу. Ми були і є єдиною командою. Нехай сьогодні останній дзвоник пролунає в кожному серці радісним настроєм, вірою в перемогу та щасливе майбутнє. Бажаю усім вам добра і благополуччя, міцного здоров'я, щастя і мирного неба.
Щоб тебе зустріти, і я на-на-на. Іди сюди, давай, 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 давай. Іди сюди, давай, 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 давай. Іди сюди, давай, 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 давай. Іди сюди, давай, давай. Вставай, давай. Yeah, yeah, yeah. Вставай, давай, давай, yeah.
Hello, hello, anybody out there? 'Cause I don't hear a sound. Alone, alone, I don't really know where the The world is, but I miss it now. I'm out on the edge and I'm screaming my name like a fool at the top of my lungs. And sometimes when I close my eyes, I pretend I'm alright, but it's never enough. 'Cause my echo, echo is the only voice coming back. Shadow, shadow is the only friend that I have. Listen, listen, I would take a whisper if that's all you had to give. But it isn't, is it? You could come and save me and try to chase it crazy right out of my head. I'm out on the edge and I'm screaming my name like a fool at the top of my lungs. And sometimes when I close my eyes, I pretend I'm alright, but it's never enough. 'Cause my echo, echo is the only voice coming back. Shadow, shadow is the only friend that I have. I don't wanna be an island, I just wanna feel alive and get to see your face again. I don't wanna be an island, I just wanna feel alive and get to see your face again. But till then, just my echo, my shadow. You're my only friend and I'm
А ви не забули, що сьогодні останній дзвоник?
Сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою.
Останній дзвоник.
Голосніш лунай!
Рознось світлу радість навколо,
І щастя у долю дітей закликай,
які навчаються в школі.